Халати перший плюс другий сорт, вага мішечка 10 кг за 950 гривень. Жіночий халат, присутній пасочок, розмір М. Чоловічий халат, розмір М, теж присутній пасочок. Жіночий халат, розмір С. Жіночий халат, теж присутній пасочок, розмір М. Такий жіночий халат, розмір L. Ще один жіночий халатик, розмір S. Такий жіночий, розмір пише 46. Такий халат, присутній пасочок, розмір L. Жіночий халат, пише розмір 20, теж присутній пасочок. Такий жіночий халатик, розмір 46, присутній пасочок. Худі плед жіночий. Розмір не вказаний. Жіночий халат. Розмір пише 12-13. Такий жіночий теж халатик, розмір XS. І останній теж жіночий. Розмір М. Це були халати. Перший плюс другий сорт, вага мішечка 10 кг за 950 гривень.